Так, ось наш офіс в Бучі. ЖК, наш улюблений Континент. Хлопці закінчують фасад вже робити. Ось тут у нас вхід. Там он у нас юрта незламності. Плов дають. Дають плов чи ні? В юрті незламності.
Не ходили.
Не ходили? Ось у нас офіс, хлопці відновлюють тут вже. Всі стіни замінили, повністю позамінювали. Це у нас бухгалтерія тут була. Закінчують тут роботи. Санузли, порозбивати все було. Кожна стіна. Повністю все замінюється. Ось як весело тут буде виглядати все. Це у нас ресепшн. Тут у нас скоро будуть дівчата працювати. Це у нас центральний вестибюль. Тут поки що трохи треш. Але потрошечку, потрошечку відновимо. Я думаю, що в березні місяці тут вже буде краса. Тут все теж розкурочено, розбито. Тут на морки насрали посеред офіса. Вон всі стіни порозбиваті. Санузли побиті. Ну, другий поверх поки що в процесі. Актова зала наша. Ну, в цих приміщеннях поки що робиться ремонт, всі простінки замінені, всі стіни замінені. Все, що можна було розбити, розбите. Це мій сейфік. Нічого, правда, не було, але орки його розкурочили. Якось так.